Яскравому восьмому відкриттю столичного автошоу не завадили навіть дощ та похмуре небо. Цьогоріч корпорація «Укравто» перетворила виставку автомобілів на місто шалених автопрем'єр та акцій. Причини для такої сміливої заяви є.
Сегодня рынок проявляет признаки стабильного роста. По сравнению к прошлому году рост на рынке новых автомобилей составляет порядка сорока процентов. Немножко хуже, но тем не менее, примерно так же растет рынок услуг сервисных, рынок торговли запасными частями. Настроение у всех, кто занимается автомобильным бизнесом, несколько приподнятое.
І справді, в цьому році у столичному автошоу взяли участь більше двадцяти автомобільних брендів. Родзинки можна було знайти на стендах Mercedes-Benz, де кожен охочий міг сфотографуватися біля ось цього блискучого і поважного ретро. Окрім цього, ще сюрприз для фанатів мотоциклів.
Мы э, начинаем э, также новую страницу, мы начинаем э, продавать мотоциклы, и мы с удовольствием приглашаем вас на открытие салона Ducati. Для нас это новое направление, но так как э, мы э, компания многогранная, мы хотели бы, чтобы в нашем портфеле, в нашем портфеле также была еще и деятельность по предложению и продаже байков.
Автомобіль сьогодні не тільки засіб пересування, а й цікава іграшка. На столичному автошоу компанія ExxonMobil презентувала онлайн-гру Mobil One Track Challenge, в якій кожен охочий може показати свої навички автогонщика. Ну хто з хлопців не любить погратися в машинки? Цього разу відомий футболіст Владислав Ващук не втримався від спокуси поганяти на формулі, бодай віртуальній.
Выбираем расположение где. Наверное, лучше пустыня. Там безопаснее.
З першої проби Владиславу не вдалося пройти чотири кола, тож спробуйте ще. Далі до стенду Kia. І тут неймовірне видовище – презентація нових авто Kia Optima та Kia Rio.
Ми вже запропонували нашим болівальникам, нашим шанувальникам ціну в двадцять п'ять тисяч п'ятсот умовних одиниць в базовій комплектації, тому, будь ласка, автомобіль вже в продажі. Kia Rio най-, на-, найближчим часом ми, ми запропонуємо, ми запросимо всіх журналістів на прес-тур. Ви зможете випробувати автомобіль в українських умовах і найближчий час, наприкінці року, звичайно, ви дізнаєтесь про ціну. І з початку наступного року автомобіль має потрапити в продаж.
Загалом корпорація «Укравто» планує продати за кілька днів автовиставки не менше п'ятисот автомобілів різних марок. Принаймні, такий досвід був у минулому столичному автошоу.
В рамках столичного автошоу офіційний дистриб'ютор Opel та Chevrolet в Україні представив відразу три новинки. Це потужний позашляховик Opel Antara, п'ятидверний хетчбек Chevrolet Cruze та легендарне спорткупе Chevrolet Camaro. Автомобільні прем'єри досліджувала наша знімальна група. Новинка перша – стильний та комфортабельний повнопривідний Opel Antara. Вдосконалене шасі забезпечує відмінну керованість під час водіння. Втім, головне – більш потужні двигуни.
Этот автомобиль имеет э, более мощный двигатель, э, сто шестьдесят четыре лошадиных силы при объеме два и четыре литра. Также есть э, э, мотор э, трехлитровый мощностью двести пятьдесят лошадиных сил. То есть э, болезнь и проблема предыдущей версии — это была э, слабая, э, х- слабые ходовые характеристики. То есть двигателя не хватало для э, нормального динамичного разгона.
Не обійшлося і без зовнішніх змін. Привабливий екстер'єр, протитуманні фари з хромованими окантовками, новими задніми ліхтарями та дев'ятнадцятидюймовими легкосплавними колесами.
Машина действительно симпатичная, э, смотрится хорошо, эффектно. Мы уверены, что Антара займет достойное место в этом сегменте.
Двигуни відповідають екологічному стандарту Євро п'ять, що гарантує суттєве зниження обсягу споживання пального. Ціна стартує з двохсот п'ятдесяти шести з половиною тисяч гривень. Новинка друга – хетчбек Chevrolet Cruze. В Україні до сьогодні продавався лише чотиридверний седан. Навіть в базовій комплектації хетчбека шість подушок безпеки. Двигуни модернізований на один і шість літрів потужністю сто двадцять чотири кінських сили та один і вісім зі ста сорока конячками під капотом.
Chevrolet Cruze э, в кузове хэтчбэк — это э, автомобиль, который э, был э, выпущен э, в ответ на многочисленные э, как бы пожелания, которые были соб- собраны на сайте компании. То есть, э, когда стартовал и успешно начал продаваться версия седан,
Хетчбек Chevrolet Cruze у базовій комплектації з механічною коробкою передач можна буде придбати за сто сорок дев'ять з половиною тисяч гривень. Максимальна комплектація з коробкою автоматом – сто вісімдесят три тисячі дев'ятсот гривень. Третя новинка – Chevrolet Camaro. Спорткар відомий з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. На автошоу було представлене п'яте покоління – потужний та безкомпромісний американець.
в ответ на, э, опять же, тот спрос и те э, позитивные э, отзывы и требования клиентов вернуть э, автомобиль в производство, была создана новая рестайлинговая модель, которая получила абсолютно новый дизайн, которая имеет э, черты, э, которые э, подчеркивают э, происхождение автомобиля, то есть его э, историю, его фамильные принадлежности. Автомобиль Получил э, современные мощные двигателя. Э, тот автомобиль, который сегодня представлен в Украине, имеет э, двигатель объемом три и шесть э, и э, мощностью э, триста лошадиных сил.
До того ж, Камаро має всі надсучасні навороти: бортовий комп'ютер з проекцією на лобове скло, задній парктронік та стереосистему класу преміум. Ціна спорткупе стартує із чотирьохсот тридцяти дев'яти тисяч гривень. Як то кажуть, красиво жити не заборониш.